Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про один із найцікавіших аспектів тату – його вартість. Як впливають різні фактори на ціну татуювання, як визначити, що саме ви платите за свою майбутню тату? Давайте разом дізнаємось більше. Першим важливим кроком у визначенні вартості тату є обрання тату-студії та художника. Від їх професіоналізму, репутації та досвіду залежить ціна та якість вашого татуювання. Давайте зайдемо всередину та дізнаємось більше. Кожне тату – унікальне мистецтво, і його вартість залежить від багатьох чинників. Ось декілька з них. Перший фактор – це розмір та складність татуювання. Чим більше площа тату, чим складніші деталі та техніка, тим більше часу та ресурсів потрібно витратити. Це безпосередньо впливає на його вартість. Ще один фактор – місце розташування тату на тілі. Деякі частини тіла вимагають більшої уваги до деталей або вимагають особливого підходу при нанесенні. Наприклад, татуювання на пальцях або на шиї може бути більш складним через малу площу та особливості шкіри. Крім того, час, який потрібен на створення татуювання, впливає на його вартість. Він може зайняти від години до декількох сеансів, залежно від складності та розміру. Кожна година роботи художника відображається у вартості тату. Нарешті, використані матеріали теж впливають на вартість. Якщо ви бажаєте використати спеціальні фарби, які володіють особливою якістю або довговічністю, це може збільшити вартість тату. Крім того, враховуються індивідуальні побажання клієнта щодо дизайну та стилю. Тепер, коли ми поговорили про основні фактори, що впливають на вартість татуювання, ви можете краще зрозуміти, чому ціни можуть значно відрізнятися. Пам'ятайте, важливо не тільки ціна, а й якість та досвід художника. Адже тату – це не завжди. Дякуємо, що дивилися наше відео. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі наступного разу!